Як виглядає ваша співпраця і чому саме Хартію ви обрали як ем, військових, яким ви допомагаєте?
Хартія, вона дуже близька е, до мене. Ем, Я почала свій професійний е, шлях з Харкова, і е, для мене дуже важливо е, підтримувати військовий напрямок е, теж. Ось мені вдалося теж побувати в них на полігоні, подивитися, що як відбувається, поспілкуватися з хлопцями, дівчатами. Для мене дуже важливо це робити, навіть якщо в нас в асоціації там дуже, дуже скептич-, скептично відноситься до цього, але для мене, для мене дуже важливо приділяти час людям, які боронять наші кордони, які воюють за нас. Було декілька збірів для, для них. Я збирала гроші.